Сьогодні відбудеться інавгурація нового президента Польщі. Він вступить до своїх повноважень. Там перебуває і наша колега Б'янка Залевська. Вона знає більше і бачить це на власні очі. Б'янко, вітаю вас!
Доброго дня. Ну, я ще не бачу, тому що всі ще чекаємо. В Польщі є одна година раніше, ніж в Україні, і в десять польського часу починається велика така урочиста присяга президента в польському сеймі, в парламенті. Після того буде багато-багато різних подій у всій Варшаві, тому що пізніше буде мша, служба в монастирі. Після того буде також президент в Польщі є начальником армії. І пізніше він буде також приймати це своє начальство всій армії. А, і пізніше будуть всі заходи в палацу у президента і біля палацу він буде е, говорити до людей. Так що сьогодні чекаємо на виступи нового президента і чекаємо на ці всі церемонії.
Ми так зрозуміли, що розпорядок урочисто, урочисто, урочистостей вже ухвалений. У вас, можливо, є якась інформація щодо нього?
Так, так, no все починається в десять. В десять починається в польському парламенті, а буде присяга президента. Після того буде служба, після служби президент з дружиною буде в замку, це Палац Королевський в Варшаві. Після того буде зустріч з воєнними, з армією. І пізніше буде президент говорити до людей у Варшаві. Так що це буде багато різних заходів майже весь день.
А які зараз настрої у населення? Чи відчувається якийсь, я не знаю, святковий, можливо, настрій у польського народу сьогодні?
Ну, Поляки дуже довго чекали а, на це. А, ну, поки що ще багато людей немає, не збирається в центрі міста, поки що а, працює поліція, а, яка робить забезпечення, а також а, охорона а, парламента, яке там а, перевіряють всі. Ну і чекаємо. Так що будемо на зв'язку і будемо постійно вас тримати в курсі, що відбувається.
Дякуємо, Б'янко. Це означає, що ми з вами не прощаємося. А телеглядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку була Б'янка Залевська. Вона перебуває сьогодні у Польщі і спостерігає за тим, як у Варшаві відбуватиметься інавгурація нового польського президента. Ми будемо тримати вас у курсі.